<laughs> Оце на це облуплене убожество, дивіться, ні криші, ні отмостки, ні штукатурки, вон все облазить. Німці дають тисячі євро допомоги. Соборна десять, а куди воно дівається? Дивіться, лопає, облазить, облазить, лопає. Куди дівається допомога? Подивіться. Подивіться, яка убогість. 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 Дивіться. Музей. Все розпадається, все крадеться. Саратський музей. Тільки за останній час, з того, що я зрозумів, то десь три з половиною-чотири тисячі євро дали, сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень дали допомоги. Бачите? Бачите допомогу? Смердючник. Самий справжній смердючник.